Доброго дня.
Добрий день.
Мені дуже приємно спілкуватися з вами сьогодні. Я вам щиро дякую, що ви не знехтували моїм запрошенням.
Мені теж дуже насправді приємно, і я не міг не погодитись поспілкуватись з тобою, тому що ну, було таке незвичайне запрошення насправді.
Уявімо, перед вами сидить незнайома людина, і вона вас запитує, хто ви є. <laughs> А як би ви відповіли на це питання?
Ну, трошки складнувато тут дати відповідь, тому що особливо незнайомій людині. Да? Зазвичай там перед тим, як я знайомлюсь з кимось, то я вже розумію принаймні інтереси цієї людини там, і про що мені з нею або вона зі мною хотіла поговорити. Так? Там, якщо я займаюсь більш комунікаціями, там, журналістикою, частково піаром, то зрозуміло, що я б говорив, що я працюю в цій сфері. Там, можливо, якщо це були певні студенти, я б казав, що я викладаю курси з SMM-просування і телеграм-комунікацій. Зазвичай, наприклад, про те, там, що я працюю помічником народного депутата, працюю в парламенті, я про це не кажу. Не знаю, ну от одразу про такі речі не говориться. Да?
Чому ви не кажете? Чому ви не кажете про це?
Ну, не знаю, для мене це якось, можливо, в людей виникнуть якісь інші питання.
От знаєте, провів таке міні-опитування, і що таке SMM-просування, більшість не знає. І мало того, що більшість, не одної людини, в котрої я питав, не знає, що це. От. І чи могли б ви розказати, що таке SMM-просування і чим саме ви займаєтесь?
Я скажу, що насправді, особливо серед молодих людей, вони справді не знають, що таке SMM-просування. Більше того, вони інколи плутають там інтернет, маркетинг, діджитал, SMM і такі інші речі. Насправді SMM-просування воно з'явилось і почало розвиватись там в Україні не так давно, і це такий дуже один із нових напрямків, але насправді дуже перспективних. От я займаюсь, ну, загалом, да, SMM-просування – це маркетинг у соціальних мережах. Тобто всі люди знають, що таке соціальні мережі, да, що є Instagram, що є Facebook, є YouTube, TikTok і таке інше.
Telegram, але вони не знають, що це все і піар в соцмережах, це називається SMM, коли ми просуваємо пости в соцмережах, да, займаємось рекламою, займаємося блогерством. Ну, от насправді в тебе є YouTube канал, так, але завдяки технологіям SMM його можна просувати, з ним можна працювати, збирати собі підписників, просувати свій контент, збирати перегляди. От в цьому і заключається, в принципі, роль SMM. Чим займаюся я, якщо детальніше саме в цій галузі? Я почав SMM займатися насправді ще із першого курсу університету. Коли я вступив, я навчався на фахівця зв'язків з громадськістю, реклами і журналістики. Я закінчував бакалаврат, зараз уже закінчую магістратуру журналістики і почав займатися саме SMM. Прямо в університеті була можливість працювати в цій сфері. Далі мене запросили викладати SMM-просування в інформаційно-творчому агентстві «Юнпрес» Київського палацу. Я досі там викладаю і, до речі, там, я думаю, це інтерв'ю подивляться потім. Я всіх запрошую, хто має бажання навчатись. Це безкоштовно, це онлайн зараз, тому можна поринути в цю сферу і більше дізнатися про всі ці технології.
От ви займаєтесь піаром, СММ, журналістикою, помічник народного депутата. Як вам вдається всім цим займатися одночасно?
Я насправді сам не знаю, бо інколи таке буває, да, в кожній людини є певне в чомусь вигорання, вона втомлюється. Я стараюсь, я розумію те, що щоб досягти успіху в чомусь, наприклад, да, треба дуже потужно працювати над конкретними якимись задачами, конкретними проектами і от бити саме в цю точку, в якій ти хочеш досягти успіху. От я стараюсь робити це саме. Я розумію, я втомився чи не втомився, але якщо мені треба виконати це завдання, то я сідаю і виконую його. Якщо в мене є там, да, багато різних проєктів, і на це все треба час, значить, треба розпланувати свій день, свій графік і своє життя під те, щоб все встигати, все виконувати. Звичайно, що я все там, я б не сказав, що я все встигаю. Дуже рідко, коли я там із запланованого можу виконати всі задачі там за день. Але хоча б половину їх або більшу частину, я розумію, що їх треба зробити, бо це робота, за яку я отримую кошти, перше, да, друге, це для мене певний розвиток у чомусь, і щодня насправді написання якогось поста, публікації чи там робота з рекламою, вона приносить все одно новий досвід. Тому що те, що я знав рік тому, зараз з новими технологіями воно змінилося і вже не використовується, до прикладу. Да? Якщо там в якійсь темі я до кінця не класно розбирався, то написавши цю публікацію, вивчивши її більш детально, прочитавши там якісь аналізи, якісь матеріали, ти розумієш, що ти вже цю тему, в принципі, в якійсь мірі починаєш краще розуміти. І тому якби якось так.
Коли ви стажувалися в КМДА, вам подобалось там стажуватися, чи все ж таки не так, як зараз в парламенті?
Ну, загалом, насправді, це кардинально різні структури. Тому що КМДА – це Київська міська державна адміністрація, тобто це виконавчий орган, який виконує певні рішення. Я стажувався там в управлінні от якраз інформаційного забезпечення, ну, простішим словом, прес-служба КМДА. Тобто там Київська міська рада вже прийняла якісь рішення, а КМДА їх виконує, а ми це висвітлюємо. Тобто в цьому заключалась робота. Плюс я був тоді на другому курсі, в мене було ще, можливо, не так багато в чомусь досвіду, і я його там якраз і пробував для себе взяти. Тобто там робота з листами, з пресою, з журналістами, організація брифінгів, організація прес-конференцій, от в такому плані це відбувалося. Якщо порівняти вже з парламентом, то ну, Верховна Рада – це законодавчий орган, тобто той, хто приймає закони. Да? Тут воно вже трошки по-іншому відбувається. Тут набагато більша структура, ніж КМДА, тому в чомусь насправді мені в парламенті, звичайно, вже було цікавіше.
А який у вас девіз, з яким ви йдете протягом кар'єри?
Я б не сказав, що <clears throat> є якийсь такий конкретний в мене девіз. Я зазвичай, знаєш, якісь там кліше, от ці банальні фрази, я їх не беру до уваги, не використовую. Але я просто працюю під такими словами, що якщо ти хочеш досягти успіху, треба бити в одну точку, працювати над конкретною ціллю, конкретною метою. Зразу воно нічого не вийде, ну, зазвичай так, да, зразу досягти і заробляти мільйони дуже рідко в кого так виходить. Тому тут треба просто працювати над цим, удосконалювати себе, удосконалювати свою професійність, і точно все вийде.
А от як ви відпочиваєте від роботи в парламенті? Від роботи СММ просування?
Взагалі від усієї, так? Від усієї роботи.
Так, з усієї роботи.
Це насправді Це насправді не так просто, тому що так як багато є, в мене кілька є проєктів, і вони кожен вимагає часу, вони інколи перетинаються, і в цьому складність теж, тому що да, може бути кілька завдань, які треба виконати в один той самий час по кількох напрямках, і це складно. Але я стараюсь кілька разів на рік просто виїжджати кудись. От якщо раніше була змога поїхати за кордон кудись відпочити, там зараз цієї можливості, ну, немає,
Зараз Карпати, можливо.
і насправді зараз там і не хочеться цього всього. Так, я дуже люблю Карпати насправді і люблю. Я навчився в січні кататись на лижах цього року, ще до війни. Так вийшло, що ми поїхали з друзями там і стали на лижі. Тому я насправді дуже люблю цей напрямок і думаю, що якщо буде там якийсь сезон, можливо, вже ось, то якщо буде час на це, то можна буде теж поїхати відпочити. Далі я люблю насправді просто в вихідні там зустрічатись з друзями, з колегами. Я б не сказав, що це там прям зустрічі, які от тільки відпочинок. Я люблю ці зустрічі поєднувати в чомусь із користю для себе. Да, там, поспілкуватись на якусь круту, класну професійну тему, і ми і відпочили, да, і дізнались кожен щось нове. Там, або пограли в щось, ну, в такому плані. Головне переключатись і там говорити на ті теми, які вам будуть цікаві, і тоді воно буде простіше.
Дякую вам за цікаву розмову.
Дякую тобі.